Студія ТВі в прямому ефірі. Говоримо про протидію тероризмові в усіх його проявах. З нами в студії Микола Ожеван, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, експерт з інформаційної безпеки. Вітаю вас.
Дякую.
Та Юрій Сиротюк, директор Центру Українські студії стратегічних досліджень. Тобто говоримо стратегічно, але я сподіваюся, абсолютно практично, а не декларативно про те, що робити. Лише повідомлення, трагічне повідомлення з Харкова про те, що сьогодні помер такий 15-річний хлопчина, який зазнав важкої травми під час вибуху, під час терористичного акту в Харкові. Ну, що тут можна сказати? Тут вбивають людей на вулицях наших міст. Та? Чи маємо ми справді дієву програму протидію тероризму? Знаєте, не таку не теоретичну, а насправді доволі достатньо жорстку для того, щоб придушити цей бандитизм. Як ви вважаєте, пане Миколо?
В цілому складається враження, що така програма і система є в країні. Те, що сталося в Харкові вчора, це, звичайно, прикрість в найбільшій ступені, яка тільки може бути, тим ж там два підлітки 15-річних постраждали, ось один помер. Але
було п'ятеро неповнолітніх, які поранені, померла зараз ця дитина.
Але під час таких масових заходів завжди може щось трапитися. Пам'ятаєте, коли в Бостоні був такий марафон, де американські сили безпеки теж не попередили теракту. Хоча вони після 11 вересня 2001 року вже натреновані краще від наших сил антитерору. Власне, з кожного такого прикрого випадку треба робити висновки. Я думаю, що наші служби безпеки зробили висновки. Зокрема, коли такі масові заходи проводяться, завжди потрібно людей інструктувати, потрібні відповідальні там за десятку, за сотню, за тисячу людей. І ці відповідальні мають дати такий в деталях, як кажуть, подробицях інструктаж, як себе поводити під час цих заходів.
Ви знаєте, вже пролунала критика. Микола Маломуж, це, як ми пам'ятаємо, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України, от він розкритикував наші спецслужби і сказав, що це прорахунки саме спецслужб, оскільки відбувалась публічна акція, і, очевидно, він мав на увазі, що не всі заходи безпеки, напевно, було дотримано, але фактично опосередковано ви відповіли, що від тероризму дуже важко взагалі убезпечити себе і людей, та? Але мають бути заходи, які мінімізують цю небезпеку. Пане Юрію, можливо, я так думаю, От знаєте, як в часи Майдану, коли Київ був такий окупований тітушками, просто виходили дорослі мужики на вулицю, озброєні хто чим, хтось з арматурою, хтось там з монтіровкою, з бітами, та і патрулювали вулиці, цілими загонами патрулювали. Я розумію, що в цьому є небезпека, ну, певна, тому що це виникають такі своєрідні загони неформальні. От, але з іншого боку, можливо, вже час створювати якісь народні дружини для патрулювання вулиць разом з міліцією і ставити питання про можливість озброєння таких загонів, звісно, під контролем спецслужб, щоб зброя не дісталась сепаратистам, скажімо так.
Це правильна думка. Має бути не один захід з боку держави, і не тільки державні заходи щодо убезпечення від тероризму, а це мають бути комплексні заходи з максимальним включенням суспільства, уваги суспільства, енергії суспільства, ініціативи суспільства, яка в нас є. Має бути єдина система координації і забезпечення діяльності цієї антитерористичної боротьби. Але що я би хотів би сказати? Потрібно чітко визначити правильний діагноз. З яким тероризмом має справа Україна? Це тероризм політичних фанатиків, лівих чи правих? Ні. Це тероризм національних меншин, які піддаються тиску? Ні. Ми маємо справу з цілеспрямованим державним тероризмом сусідньої країни.
Що ще гірше, правда? Тобто з цим складніше боротись.
Що ще гірше? З цим набагато складніше боротися. Що вчорашня акція в Харкові і постійні останні події в Одесі, про що вони кажуть? Немає лінійного фронту боротьби в україно-російській війні. Фронт, мало того, що він в мізках кожної людини, так ця боротьба і ці жертви матеріальні можуть прийти на будь-яку вулицю будь-якого міста. Не можна казати, що я живу в місті за 100 кілометрів від фронту в Краматорську і зі мною нічого не трапиться. Бомба прилетить з повітря. Не можна казати, що я живу за 200 кілометрів в Харкові, зі мною нічого не трапиться. І так само не можна казати, що я живу в Тернополі, в Луцьку, в Черкасах, і мене це не стосується. Оскільки Росія задіяла систему державного тероризму, то ця система може працювати будь-де в Україні. Чи можна її повністю знешкодити? Ні, тому що це дуже серйозна система, але її потрібно мінімізувати і боротися з нею на ранніх фазах. Ну, наприклад, для прикладу, наскільки мені відомо, раніше, за часи Януковича, антитерористичний центр СБУ дуже чітко і щільно співпрацював з подібним центром ФСБ. У них навіть спільний центр був. Тобто, що означає?
База даних, напевно, спільна.
Що означає? ФСБшники добре розуміють, як діють українські спецслужби у випадку терористичної загрози. Тобто вони наперед, ми наперед прочитані. Тому ми повинні <laughs> міняти свою стилістику роботи.
Але ж наші спецслужби активно змінюються. Та? Я знаю, що туди заходять нові люди, які насправді...
Тому, Дмитро, друге питаннячко. Якщо 2 тижні назад мене більше схвилювали події в Києві, полковник Генштабу Збройних сил України намагався підірвати Верховну Раду, То це значить, що російські терористи — це не просто вуличні підлітки, студенти чи барські монахи, які з монастиря приходять з гранатою, самі її зробили. А це значить, що діє система, вона може задіювати високі щаблі українських силових структур. А чому так трапилося? Тому що ні переатестації, ні люстрації, ні перевірки на детекторі брехні не зроблено. І в нас, на жаль, ці акти можуть здійснювати, так як, наприклад, боротьбу проти української держави в Донецьку один з керівників, це колишній керівник Альфи, такого самого антитерористичного центру, очолив, то в нас цю боротьбу і ці терористичні акти можуть здійснювати високопосадові офіцери, генерали і так далі. Тут без люстрації, без остаточного розриву з російськими спецслужбами неможливо. І те, що ви сказали, дуже важливо. Тут має бути скоординована робота усього суспільства. Ще що зараз є широкий повод для тероризму. Чому? Тому що сьогодні є дуже хороші канали співпраці російського центру з їхніми агентами в Україні через діяльність п'ятої колони. Інформаційна робота, російська церква, російська агентура. Ми зараз мусимо максимально рубати ці канали співпраці. Ну, якщо ми знаємо, що в Одесі в церквах російського патріархату заготовляється зброя, або російські попи відверто з автоматами воюють на Донецьку, то ми щось з цим повинні зробити. Якось поставити церкву, залишити їй Богові Боже, але щоб вони не лізли в кесареві справи, не лізли в державні справи. Значить, ми маємо закінчити питання з переатестацією, з перелюстрацією і з от того складу антитерористичного центру і цих спецслужб. І ми маємо задіяти увагу всього суспільства. Треба, ви дійсно праві, суспільство має виявляти. Ну, не треба за шпигунами полювати, але вчорашній приклад що показав? От ті, хто в Харкові думають, що тільки укри будуть гинути під час тероризму, ні. Граната, вибухівка не вибирає. Чи ти син ватника, який підтримує руську державу, там вчора міг спокійно піти якийсь прихильник російської держави, піти подивитися, що ці укри зібралися, і міг від цього загинути. Тому це загальна загроза суспільства. Це не порятунок руського міра в Харкові. Хоча ми і розуміємо, чому це робиться. Це робиться дуже просто. Що зараз Росія робить? Вона переносить фронт боротьби за лінію бойового зіткнення, і вона намагається показати в прифронтових містах, що там, де є українська армія, там небезпечно. Там, де є українська влада, там небезпечно. Женіть українську армію, женіть українську владу, і тільки тоді спиняться терористичні загрози.
Це така дестабілізація. Ви сказали, женіть українську владу, але можна подивитися, що відбувається в самому Донецьку і в Луганську. Та я думаю, що там місцеве населення ну, оцінило вже все, що там сталося зараз.
Ну, там бандитизм, а не тероризм.
Так, я останній ролик в Ютубі, це як чеченські бійці, значить, Відбирають Porsche Cayenne. Я розумію, що на Porsche Cayenne не проста людина їздить, але як це відбувається, це теж такий діагноз до того, що відбувається.
Ну, і дають довідку ж, напевно, що це реквізовано для Да, на користь, як вони називаються, Збройні сили Новоросії.
На користь.
Я б хотів.
Якщо продовжити, от те, що пан Юрій говорив, що відстежувати можна все це за... От ви спеціаліст з кібернетичної безпеки, так?
Інформаційної в цілому.
І багато таких мереж підривних, вони починають формуватись в початковій стадії, це навіть там соціальні мережі, де люди себе починають знаходити, координувати свою діяльність, та? І зрозуміло, що тут має от виявлятися все має на початкових стадіях. Тобто, як в медицині, упередження має бути. Не бігти за подіями, а потім вже далі, а потім вже далі. Це загальна пильність всіх. Наприклад, коли закладали цю вибухівку, то, очевидно, могли люди спостерігати, що ну, от якісь незрозумілі люди намагаються щось там кудись покласти. Та? Очевидно, вже треба було заявляти у відповідні правоохоронні органи, що фіксується якась, ну, дуже дивна активність там в певному районі. До речі, вибачте, до речі, саме так в Москві в 98-му році, якщо не помиляюсь, був не в Москві, в Самарі було упереджено підрив, вибухи житлових будинків. Коли заносили мішки з гексогеном в підвальне приміщення, прості люди помітили дуже підозрілі якісь дії, викликали звичайну патрульну службу, яка не була посвячена в дії ФСБ. І вже на конфлікті цих, значить, роботи спецслужб вдалося упередити підрив, вибух житлового будинку.
Ну, ще є версія, що це була спеціально організована ФСБ провокація. І на цю ж тему відомий всім полковник Литвиненко, якого знищили російські спецслужби, написав таку книгу «ФСБ взриває Росію». Я згідний з паном Юрієм, що це не якась спонтанна активність там окремих терористів-активістів, які тут у нас мешкають у межах України, а це скерована з єдиного центру, з Москви, з ФСБ, з служби внешньої розвідки, активність. Там десь їх тренують, організовують, з ними налагоджують комунікації. І я би хотів підкреслити такий факт, як моніторинг телекомунікацій. Потрібно налагодити дуже серйозний моніторинг.
Давайте, які телекомунікації ми маємо на увазі, щоб всім зрозуміло було?
Всі, які тільки існують в природі, починаючи від лінійного телефонного зв'язку, мобільного телефонного зв'язку.
Ви зараз говорите про прослуховування?
Є, про перехоплення повідомлень на лініях зв'язку. Так це називається.
Бачите, ми ж дуже демократична країна.
Да.
Ми ж,
Ну, вибачте, коли таке коїться, треба з деякими елементами демократії попрощатися.
До речі, теж сталося в Сполучених Штатах після масштабних терактів 11 вересня.
Цілком вірно. Я хотів сказати, що тоді Америка прийняла пакет документів, законодавчих актів, який отримав умовну назву «Петріот». І в тих документах було передбачено і моніторинг телекомунікацій. У них є такий базовий закон про інформаційну безпеку, англійською шифрується як ФІСА.
І в цю ФІСу було внесено пункти про те, що можна перехоплювати повідомлення заради боротьби з тероризмом. До речі, про це потім всім добре відомий Едвард Сноуден говорив нам позаминулому році, що таке, мовляв, Америка діє, коїть. Але він забув сказати, що це робиться на засадах законів, а не просто тому, що хочеться там.
Саме прийнятих законів після терористичних актів.
Після терактів. Потім вони були пролонговані і, здається, досі ще діють. Принаймні, за межами Америки американські спецслужби мають право моніторити всіх, кого вважають за потрібне моніторити, без рішення суду.
Поясніть мені, будь ласка, як в наших умовах це може відбуватись? Ті, хто були на фронті, хто були на передовій, чудово знають, що масово відбувається розсилка смс-ок провокаційного змісту, та про те, що хлопці, кидайте зброю, вже все пропало, треба тікати там і так далі. Та? І зрозуміло, що фіксується база клієнтів, абонентів мобільних операторів, які перебувають саме в зоні бойових дій, і цілеспрямовано відбувається розсилка цих смс-ок. Очевидно, що це, ну, централізована, спланована акція по деморалізації особового складу, це перше. І по-друге, звідки ця інформація? Якщо ми згадаємо, у нас частина мобільних операторів мають російських власників, між іншим.
Я, Дмитро, хотів би сказати, що українські громадяни мають знати в даному випадку правду, що всі дзвінки, жоден громадянин не убезпечений в захисті своєї розмови з будь-ким в мережі МТС, тому що його може прослуховувати не тільки законна українська держава, щоб боротися з тероризмом, а 100% прослуховує ФСБ. Що стосується прифронтової зони, 100%. Через базові станції йде на комп'ютер ФСБ і перелюструються всі розмови, всі смски, встановлюються номери. Зрештою, ФСБшники привезли цю технологію Януковичу на Майдан, коли біля театру, біля готелю «Україна» стояло дві таких базові станції МТС і «Київстар», і нам на наші телефони приходили різного роду повідомлення. Вже тоді ця база була знята. В мене, наприклад,
Що вас зареєстровано як учасника.
В мене, наприклад, телефон, яким я не користуюся. Є такий у мене телефончик, номер, яким я не користуюся, і туди прийшло повідомлення, бо він десь був зафіксований навіть без розмови в цій мережі. А що я хотів би сказати, знову ж таки, тут не треба не тільки констатувати, українська держава зобов'язана відключити російський сегмент інтернету. Зобов'язана. Українські, якщо поляки це роблять, якщо німці це роблять без війни, то всякі там ВКонтакті і так далі, в Україні російський сегмент має не працювати, тому що це їхня структура далі. Українська держава зобов'язана не
Давайте наголосимо на цьому, це важлива тема для всіх користувачів в Україні соціальними мережами, що російські соціальні мережі контролюються ФСБ.
Так.
Збирається профіль на користувачів, так? І для чого це робиться?
І електронна пошта зареєстрована на відповідних ресурсах.
Це розвідка. З одного боку, через спеціальні шпигунські програми вони контролюють комп'ютери тих, не тільки комп'ютери тих людей, які ними користуються. З другого боку, це розвідка збирається через бази даних, збирається інформація про Україну, про патріотичні групи. Але ми сьогодні багато говоримо. Зараз українська держава в імперативному порядку мала би відмовитися від російського програмного забезпечення на всіх державних комп'ютерах, від користування МТСом, усіма державними службовцями, від користування почтовими серверами, Mail.ru, Rambler.ru і так далі, і так далі. Тому Яндекс.ру, ми зараз про це говоримо, але це треба оці, на жаль, ми констатуємо.
Яндекс.
Так, вони збираються, вони проводять свої інформаційні кампанії. Значить, ми мусимо рубати там, де ми можемо це рубати. Але, на жаль,
Слухайте, але це має бути робота спецслужб, та? Це має бути доведено, що ви зараз назвали там мобільного оператора. Він же легально діє, у нього є ліцензія в Україні. Та? Тобто, в принципі, це має бути робота спецслужб, має бути там, ну, якийсь судовий прецедент, очевидно, для того, щоб чинити таким чином.
ну, я просто раджу українським громадянам, якщо український хлопець не хоче, щоб розмову з його дівчиною слухав ще якийсь збоченець ФСБшник, то хай купить собі як мінімум лайф і не користується інтернетом.
Дивіться, щоб з іншого боку
Хоча в лайфі є власність Ахметова,
Але турки там.
ми не страждали оцим синдромом, як це назвати?
Шпигуноманії.
Шпигуноманії. Та чому? Ну хай слухають розмову хлопця з дівчиною. Знаєте, коли в Сполучених Штатах, коли започаткували Центральне розвідувальне управління, і його перший керівник Ален Даллес їхав в таксі, він, значить, назвав водію адресу, а засекречено, абсолютно все було строго засекречено. І водій таксі йому сказав, а, в Центральне розвідувальне управління. І тоді він зрозумів, що якщо інформацію не можна закрити, її треба дати максимально багато. Ну і хай вони сидять і слухають розмови там хлопця з дівчиною. Тут питання в тому, щоб вони розмови командирів на фронті не слухали, так?
Правильно, правильно. Оцей хлопець може бути сидіти під Артемівськом і дзвонити до дівчини, а потім з телефону його дівчини дуже схожим голосом, бо в Росії є кібервійська. В них не просто вони про це говорять, і не просто МТС передає дані, в них є спеціальний відділ кібервійськ, де сидять боти, де сидять психологи, де сидить, як мені розказували хлопці, яким дзвонять жінки, кажуть, ти вбив мою дитину, ти будеш проклятий, ти в житті там, твоя родина вся повимирає, я тебе проклинаю. Потім дзвонить старший брат, ти розумієш, у нас кровна помста, я твою родину поперерізаю. Цей хлопець їде в своє рідне село, і він же не дуже там хоче повертатися в АТО, і він це ще всім розказує. Тому, очевидно, ми повинні робити якісь все-таки кроки в цьому напрямку, тому що нас поки що, Росія з чим зіткнулася? На їхній державний тероризм і на їхню цілеспрямовану агресію вони отримали нелінійний опір українського суспільства. Тобто у нас же ж лежить, у нас нема кібервійськ українських, але є групи українців, українських патріотів, волонтерів в інтернеті, які об'єднуються, які на противагу їхньому кіберберкуту роблять свої операції, які заходять взламують сторінки високопосадовців російських, там, білоруського президента, щоб він себе в тонусі відчував і так далі, і так далі.
Кібермайдан є.
В даному випадку держава мала би скоординувати ці зусилля і дійсно використовувати енергію українців, бо рівень освіченості українців, рівень проникненості в інформаційне середовище, користування мережами, соціальними різними штуками дозволяє Поставити безкоштовно цілу армію українців, які будуть воювати. Поки що, на жаль, поки що системи немає.
На кібернетичному фронті маєте на увазі, так?
От в чому проблема.
Так, Facebook контролюється якимись спецслужбами?
Ну, треба сказати, що їхня, так би мовити, резиденція знаходиться в Москві, і робоча мова Фейсбука нашого, яким ми користуємося, це російська мова.
Це нашого сегменту, так?
Це російська мова. Якщо ви користуєтеся українською, то ви можете користуватися, але якщо ви там робите помилки, набираючи текст, то російську мову він править, а українську не править.
І що це означає?
Це означає, що ми вже не раз зверталися, до речі, до Марка Цукерберга, який володіє цією мережею, щоб в Києві створити представництво Фейсбука. І тоді можна було би якось контролювати ці комунікації.
Тоді інформаційні потоки будуть йти не через штаб-квартиру у Москві.
Ну, в принципі, можливо було б якось
Не через сервери в Москві.
Не через сервери, так.
контролювати так звані шлюзи поставити, чи вони ще по-іншому називаються екранами, там, вогненними стінами, фаєрволами. Можна якось убезпечитися від російського сегменту.
Але поки що цього не відбувається.
Поки цього не робиться, хоча так, я як давній користувач Фейсбуку відчуваю, що там є якась владна рука, яка трошки там наводить порядок. Тобто там забанюють, є такий вислів у Фейсбукові, деякі одіозні такі статуси, так звані, там, коменти.
Бо в чому, цікаво, в чому це відчувається?
Я не знаю, хто це робить, чи ті ж самі добровольці, про яких говорив пан Юрій, чи це роблять,
Це основа українських кібернетичних військ. Розкажіть, що це таке?
чи це робить.
Що означає кібернетичні війська для України?
Кібернетичні війська вперше були створені в 2011 році в Сполучених Штатах. Це п'ятий рід військ після, скажімо так, сухопутних, морських, повітряних і космічних. Так? Тоді це найбільш сучасний рід військ, і у них там функціонують ці війська в тісній співдружності з АНБ, Агентством національної безпеки.
Тобто це таке сучасні війська.
А після Америки вже весь світ пішов цією стежинкою, скажімо. Я недавно читав, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати створили свої кібервійська. Ну, їхня головна мета – захист власних кіберресурсів, власних мереж і нападати на ворожі, знищувати ворожі інформаційні.
Це хакерство, так?
Це
Ламати сайти,
Не тільки хакер.
один з методів, не тільки хакерство.
викачування інформації, так?
Не тільки хакерство. Ну, наприклад, якщо йдеться про об'єкти так званої критичної інфраструктури, ну, комп'ютер, який керує хімічним виробництвом або атомною станцією, то там хакер навряд чи щось зможе зробити, тому що вони просто від'єднані від інтернету, від мережі.
Так, вони в своїй мережі працюють.
Да, там можна тільки підкупити якогось працівника, який принесе ту флеш, яку йому дадуть, і засуне в той комп'ютер чи якось інакше введе туди шкідницьку інформацію. Ну, от відомий випадок Stuxnet вірус, який занесли чи то американці, чи то ізраїльтяни в атомний об'єкт Ірану. І цей вірус вразив цей об'єкт і зупинив його роботу, так, якщо грубо узагальнюючи казати. Щодо України, то у нас поки що немає Про напади на якісь критично важливі об'єкти, такої критичної інфраструктури об'єкти.
Такі кібервійська будуть створені, зрештою?
Да вони вже створюються, наскільки мені відомо. Принаймні, <clears throat> так каже Міністерство оборони. Що
У нас є, я хотів би тут поправити. От ми розуміємо, інформаційна війна, це дуже важливо, весь світ цим йде.
Якщо коротко,
А в нас, коли в Комітеті нацбезпеки і оборони вперше забрали інформаційну безпеку і віддали там свободі слова чи захисту інформації. Ну, це як ми можемо писати якісь закони, як ми можемо налагоджувати цю роботу, тому що це ж має все законно діяти, якщо ми в Комітеті нацбезпеки це забрали. Тому в нас є нерозуміння важливості цієї боротьби.
Угу. Ну і треба сказати, доповню пана Юрія, що я так стежу за цією...
Це цікава ремарка. Хто забрав, вибачте, хто, як це сталося?
Ділили повноваження комітетів.
Ну, там, коли ділили портфелі, там, да.
Так фактично самі депутати і переділили таким чином, так?
Угу.
Ну, якщо заступник голови СБУ, який займався, власне, інформаційною сферою безпеки, прийшов в комітет, і представниця адміністрації президента, яка займалася в адміністрації президента, прийшла в комітет по цій темі і віддали спокійно, тому що там комусь не вистачало повноважень.
Зрозуміло, а хто має координувати цю діяльність? Все ж таки, який орган? Це СБУ має бути?
Взагалі має бути один орган, можливо, він під дахом СБУ буде працювати цей орган, можливо, він окремий має бути. Ну, наскільки мені відома ситуація, на цю роль функціонує Держспецзв'язок, є така структура. От, ми недавно...
Вона була в складі Укртелекому, але Укртелеком також приватна компанія.
Я не знаю, в яких вони були складах.
Вони користалися, вони не були в складі, вони просто вони мали свої відділ в Укртелекомі, тому що вони опікуються захищеним державним зв'язком.
Да.
І ці телекомунікаційні мережі.
Але на 100% держава контролює цей
Але вони...
Це державна
сегмент?
Дмитре, після того, як в Криму Служба безпеки здала москалям всі приміщення, <laughs> то не факт, що всі ці коди наші, які створені до Кучми, ми з росіяни нас легко прочитали.
структура, державна.
Після касетного скандалу Українська служба держспецзв'язку зробила таку систему захисту інформації, що всі заздрили.
Зрозуміло.
Але після Криму є великі питання, чи насправді...
Тобто коди треба змінювати і дуже швидко, так?
Так.
Дуже у нас кілька секунд буквально. Встановлення відеокамер, відстеження в реальному часі. Що я маю на увазі? От в Одесі регулярно щось вибухає, причому поблизу, наприклад, центру, де працюють волонтери. Ну це ж можна і потрібно взяти під контроль силових структур.
Ну, тут мені перше, що прийшло в голову ось вчора, коли ця прикра подія сталася в Харкові, що треба побільше оцих відеокамер, камер стеження, і всі вони мають бути об'єднані десь в єдиний центр, і там має бути система, ну, скажімо так, штучного інтелекту, яка би зчитувала оперативно цю інформацію і сигналізувала про якісь серйозні, ну, там, вразливості.
Дякую.
І я думаю, ми повинні говорити про комендантську годину в загрожених містах, бо це в основному по ночах ставиться.
Дякую. Це вже елементи воєнного стану, так?
Одеса, Харків, в першу чергу.
Одеса, Харків, так.
Одеса, Харків.
Шановні, на жаль, завершуємо ефір. Я сподіваюся, що конкретні якісь рекомендації все-таки прозвучали під нашого ефіру. Безумовно, ми і надалі будемо говорити про безпеку українців, громадян України на території як великих міст, так і На звільнених від окупантів територіях. Ми з вами зустрічаємось буквально за кілька хвилин о 16:10 і будемо продовжувати тему, зокрема, нашої спільної безпеки. Дякую за вашу увагу.